Привіт, це Ярослав Железняк, канал «Залізний нардеп». І якщо ви читаєте новини, напевно, ви чули, воно було вкрізь, про історію щодо обшуків та і вручення підозр ДБР до відомого антикорупційного активіста, мого гарного друга Віталія Шабуніна. І я переконаний, що на момент перегляду цього відео ви вже багато чого почули, деталі, розборів, позицію, як це впливає і, в принципі, все, що це означає. Сьогодні я хочу вам дати свою оцінку ситуації, яку не писав раніше, і, відповідно, це буде більш огляд від мене, ніж якийсь інформаційний блог, де ви почуєте ті події, які вже давно описані. Слава Богу, багато порядних людей відписалися про це заздалегідь. Тож, сьогодні ми говоримо про обшуки у Шабуніна, блокування БЕБ, зрив реформ і, чесно говорячи, куди все це несеться. А для того, щоб отримувати такі відео, нагадаю вам, бажано досі підписатися на наш YouTube канал, ставити вподобайку та залишити свої коментарі. Ми починаємо. Отже, я не буду довго зупинятися на тому, що сталося. Просто скажу, що минулу п'ятницю, відповідно, у Віталія Шабуніна, який перебував під Чугуєвом в розпорядженні військової частини, відбулися обшуки. Під час цих обшуків, очевидно, у нього забрали телефон, його розблокував СБУшник, віддав, і далі 15 годин вони ДБР вивчав зміст його телефону. І я відчуваю, що там буде цікаво для них багато інформації, особливо, якщо знайдуть наш з ним чат. Та я боюсь, що вони трохи розочаруються, як все це працює, але врешті-решт. Тепер, що стосується подальшого цього обшуків, вони відбувалися так само у нього вдома, максимально, чесно говорячи, це низько і огидно, навіть при Януковичі, сорі, дітей і взагалі родину не чіпали. Тут я слабо розумію, чим користувалися слідчі, які вилучають у 7-річної або 10-річної дитини їх планшет. Ну, просто навіщо? Ну, типу, ви справді вірите, що там буде якась секретна інформація про ухилення від служби? І це, ну, справді дуже низько і мерзотно. Одночасно з цим є ще одна така історія, це про те, що Віталію Шабуніну дали одну підозру, вона була за ухилення від служби. Ми коротко про неї поговоримо, хоча вийшов прес-реліз про те, що там і про автомобіль підозри немає. Станом на запис цього відео, в принципі, не зрозуміло, що далі ДБР хоче. Ну, очевидно, будуть обирати йому запобіжний захід у вигляді там особистого зобов'язання.
Я переконаний, що ви прочитали багато аналітики до перегляду відео. Просто скажу коротко свою думку. Віталій, як солдат, відбув в розпорядження НАЗК по указу, зробив там роботу, отримував зарплату, яку має отримувати солдат, який перебуває в розпорядженні НАЗК. Чесно, ну, прям переконаний, що немає сумніву, що він тут там роботу робив, це візуально він про це писав, про це говорить НАЗК, і я так розумію, до ДБР, до НАЗК, в принципі, питань немає. Далі відбув в іншу частину. Справа надумана, натягнута, юридично у неї немає жодних перспектив, про це, я переконаний, розуміють всі, включаючи ДБРівців. А головне, вона, окрім окремого, да, пекла ворот в пекло щодо переслідування активістів, відкриває дуже небезпечну дискусію про те, що, в принципі, будь-яка людина, яка встала на захист нашої держави, вона підпадає під купу статей, і держава прям демонстративно показує, як вона може застосувати всю цю купу статей проти будь-якого військовослужбовця, який щось скаже, або прокритикує, або буде навіть сперечатися. Тут, хто не дивився, подивіться інтерв'ю Тараса Чмута останнє на «Українській правді», він про це прямо говорить. І це прям небезпечна дискусія. Повертаючись до Віталія. Коротко, ще раз поясню свою особисту позицію. Я щиро переконаний, що жодного юридичного обґрунтування такої підозри немає, і вона так само є абсолютно політично мотивована. Чому я в цьому переконаний? Тому що, у нас достатньо було до цього інформації в різних помоєчних телеграм-каналах про це. Це, очевидно, всі так мовчать, тому що є розуміння, що це пішло зверху. І останнє, да, справді, я теж чув, що навіть це питання обговорювалось на ставці, що окремо, чесно говорячи, дуже сумно, тому що, ну, справді, я б хотів би, щоб на ставці обговорювалось, ну, явно більш важливі речі, ніж пости Віталія Шабуніна. І от тепер ми переходимо до головної частини мого блогу про все це, що відбувається. В чому конкретна проблема з кейсом Віталія Шабуніна і в чому вона значно ширша, ніж про Віталія, навіть ширше, ніж про Центр протидії корупції. І, на жаль, я не маю жодного уявлення, як владі тепер розрулювати цю історію. Проблема з тим, що оцей посил проти Віталія, цей ненависть, дія, вказівка ДБРу, і от все, що ми далі відбувалося, воно ж зроблено з метою того, щоб, напевно, Віталій замовчав. Це зробити неможливо. Ми, ну, по-перше, проходили це багато разів вже при достатньо різної влади. По-друге, знаю Віталія, ну, це його тільки роззадорить. І головне у мене питання до влади, я його задавав декільком своїм співрозмовникам, а А от що конкретно робить Віталій, що вам шкодить? Ну, тобто, окей, він критикує в Фейсбуці, в Телеграмі, в ефірах. Окей, ну, це його право як громадянина, як активіста, і не повірите, навіть як військовослужбовця, він спокійно може це робити в тих рамках, яких він робить. У вас монобільшість, у вас свій Кабмін, у вас, навіть як ви заявляєте, чудові відносини з партнером. Конкретно в чому діяння одної фізичної особи, навіть яке вам дуже не подобається, так сильно шкодить і заважає вам, що ви вирішили його примовчати? Це питання номер один, на яке мені ніхто відповіді так і не дав. Друге, чи розуміють люди, які давали ці накази і їх виконували, про те, які наслідки це буде мати довгостроково? Факт в тому, що Віталій, він справді достатньо ексцентрична людина, не завжди навіть я з ним згоден, хоча погоджуюсь з тим, що ЦПК дуже потужна організація, наш один із найближчих партнерів, друзів, і, відверто говорячи, вони справді ціннісні ребята. І можна іноді з ними не погоджуватись. І іноді навіть я, справді маю різні позиції. Я навіть іноді голосую за законопроекти, які ЦПК критикує. І це нормально, це називається якби нормальна дискусія, демократія. Тут об'єктивно ніхто не має бути в одну лінійку. Але у мене не було жодного разу навіть сумніву, що Віталій або його команда просувають речі для того, щоб збагатитися, або для того, щоб зробити країні гірше. От в цьому у мене сумнівів немає. Вони можуть помилятися, вони можуть навпаки бути праві, а ми ні, але вони завжди виступають за правильні штуки, які мають допомогти країні, особливо під час війни. Особливо в сфері, в тому числі оборонній. І ми бачили багато таких прикладів, які, якщо б ЦПК тоді не включилась би, досі би відбувалися б, у нас би крали десятки мільярдів гривень, в тому числі на армію. І ось тут у мене відверто питання до вже нашого військового або військово-політичного керівництва, а яка мета? Щоби про такі речі мовчали і ми про них не знали, тоді ми всі разом програємо. Хтось швидше, хтось довше, але всі так чи інакше, як країна, залишимось достатньо в поганій ситуації. І третє, що найбільш, мені здається, важливо і що не розуміють представники влади, це те, що Віталій, він людина з Фейсбуком, Телеграмом, в принципі, відомий активіст, але він далеко не один. Я би сказав би, навіть не у нас в країні є десятки людей, які так само, як Віталій, роблять приблизно те ж саме. І немає, напевно, жодного сенсу з ним воювати, тому що, як говорячи, це тільки збільшує кількість критики. І ось після переходу у такої червоної лінії, коли за критику хочуть посадити в в'язницю, а саме це зараз заявив ДБР, то ці люди тепер представляють себе як владі вже як конкретну загрозу для них, для їх родин і відверто для свободи слова і інших цінностей, в які вони щиро вірять і за які зараз відбувається, в принципі, і наша війна. І от цей момент я відверто абсолютно не розумію. Тому що мені здається, що при всіх <laughs> різнобарвності, скажімо, дуже дипломатично нашої влади, але коли ми починаємо переслідувати за свободу слова, то, ну, блін, ребята, ви прийшли до влади завдяки і виключно свободі слова. Якщо б її не було, мабуть, ніколи б не було б такої можливості. І зараз, коли немає виборів, коли є обмеження, коли так чи інакше більшість частин населення з цими обмеженнями погоджуються через безпекову ситуацію, зловживати цим дуже небезпечно. Настільки небезпечно, що я прям уявляю, які можуть бути погані наслідки, і, очевидно, їми скористається ворог. І це теж правда. Тепер останнє. І, напевно, найбільш важливо. Я вам багато відео записував про те, що зриваються реформи, що Україна, очевидно, крокує не в ту сторону, і це сталося через, по факту, відсутність проактивної ролі міжнародних партнерів. Оця дія була пояснена мені багатьма інсайдерами, та навіть я потім це бачив і в телеграм-каналах, тим, що ось все, посольства не допоможуть ані Віталіку, ані реформам, все, ми можемо робити все, що завгодно. І мені здається, от це відчуття безкарності, воно достатньо небезпечне і оманливе в першу чергу для влади. Тому що я спілкувався з багатьма посольствами, в тому числі на вихідних саме по кейсу Віталія, і мені здається, що бо там зараз ситуація для влади значно погіршується. І вона може бути, прям сильно змінитися, причому сильно змінитися в варіанті, коли ми просто втратимо частину підтримки і фактично її відновити буде неможливо, навіть якщо і вже призначити голову БЕБ та і не переслідувати далі активістів. От просто тому, що це буде гарний екскюз для цих партнерів далі не підтримувати Україну. І от тут, мені здається, ми знову приходимо до простого висновку щодо програми.
Тепер, напевно, завершуючи цю частину, я хочу сказати, що буде відбуватися далі. За інформацією від ЦПК, вони зараз чекають, яка буде запобіжка. Я точно поїду в суд, я точно буду брати Віталія на поруки, я точно буду його захищати публічно. Я бачив в телеграм-каналах анонімних, ну, точніше, мені пересилали там вже і мені погрози, і ти наступний, і таке інше. Окей, хлопці, дивіться, якщо ви думаєте, що це хоч якось змінить мою публічну позицію і боротьбу за цінності, які я вірю, ні, не змінять. Ну, типу, якщо вам треба сикливі народні депутати, їх достатньо багато, просто це точно не я. Мені сподобалось, я вдячний всім ті, хто публічно виступив по цьому кейсу. Мені дуже прикро спостерігати, як люди, які асоціюють себе з владою, чи є там поруч, чи є на посадах навіть, просто промовчали. Мені здається, що коли ми задаємо питання, як за перебріком сталося те, що сталося, що вони мовчали, ну от зараз ми можемо спитати у деяких людей, які точно знайомі з Віталієм, точно розуміють, що відбувається, і, очевидно, мовчали, ну, тому що, sorry, <laughs> я думаю, навіть не бояться ДБР, бояться, що їх не відправлять на якусь чергову міжнародну конференцію, де вони черговий раз роблять селфі. Я переконаний, що так довго триматися не може. І останнє, я просто процитую, напевно, людину, з якою спілкувався, що ця людина при владі і сказала, що ми не розуміємо, який ефект мала все це отримати. Якщо передати сигнал, то, напевно, його передали, але точно не в тій формі, як хотіли. Якщо щоб Віталій чи всі інші замовчали, то, напевно, зараз тільки воно буде гірше. Якщо показати, що у нас правосуддя працює для всіх, то не показало. І от в цьому якраз ключі, мені здається, і треба розглядати цю ситуацію. Єдина проблема, що все це говорилося до, всі знали, що воно не піде, всі знали про ризики, всі знали про публічні проблеми з цим, і в результаті, тим не менш, система спрацювала так, що абсолютно погане, я б сказав би, достатньо злочинне рішення щодо переслідування відомого, найвідомішого, напевно, антикорупційного активісту все одно було прийнято і виконано. І це говорить вже про те, що навіть на такі достатньо страшні укази, прикази, накази і команди вже не працює елементарна система тормозів всередині влади. І це, просто страшно з точки зору того, що може відбуватися далі.
В принципі, у мене все. Я не буду тут закликати владу щось змінити. Я не вірю, що це можливо. Я вдячний колегам, що не менш в парламенті дві фракції виказали швидко свою позицію. Це говорить, що хоч не менш є на кого спиратися в парламенті. Я переконаний, що людям, які промовчали, буде соромно, але вони будуть собі це якось пояснювати. Я не бачу жодного іншого варіанту, як з цим боротися, як публічне поширення і об'єктивне включення наших міжнародних партнерів. В останнє я вірю, достатньо швидко відбудеться. По-першому, мені здається, що влада дарма цю скриньку Пандори відкриває. На цьому у мене все. Підтримка Віталію, його родині. Я переконаний, що і цей темний достатньо період для всіх, хто вболіває за реформи, ми пройдемо достатньо достойно, але бажано б його не проходити зараз під час повномасштабної війни. Сильно багато ризиків зовні, щоб ще починати ці штуки всередині. Але влада ж зробила свій вибір. До побачення, з вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». До нових зустрічей.